Вони поїхали на Чернігівщину, щоб купити машину та потім заїхати до родичів, але додому так і не повернулись. Спочатку знайшли їхню спалену «Мазду», згодом неподалік у лісосмузі і тіла. 30-річний Микола Черевань, його 28-річна дружина Вікторія та їхній син Богдан, якому наступного місяця мало виповнитися 5. Їх всіх разом поховали в одній ямі. Як з'ясувалося згодом, сім'ю розстріляли у власному авто. Хто і за що так жорстоко розправився з трьома людьми, в тому числі і з маленькою дитиною? Давайте розбиратися. Мене звати Олександра Денисенко, це True Crime Чернігів. Вмощуйтесь зручніше, вимикайте світло, і ми починаємо. 15 травня 2023 року. Понеділок, початок робочого тижня. Зранку мені стає відомо, що поблизу міста Мена знайшли вбитими трьох людей – двох дорослих та дитину. Залишки їхньої спаленої машини виявили неподалік. Ми з оператором та водієм їдемо шукати місце злочину. І це виявляється не таким простим завданням. Орієнтир – село Садове. За кілька годин пошуків ми таки натрапляємо на правильну стежку. Їдемо вздовж поля та виїжджаємо до лісосмуги. Витоптана трава та розсип скла свідчать про те, що ми знайшли те, що шукали. Тут же зустрічаємо поліцейських, які продовжують працювати на місці злочину. Спочатку знаходимо викопану яму, а метрів за 500 звідти згарище. Спалену «Мазду» вже забрали, але деякі фрагменти автомобіля залишились. Ця машина належить 30-річному Миколі Череваню з Києва. Разом із ним цього дня у машині була його дружина, 28-річна Вікторія Єрмолова-Черевань, та їхній син Богдан. Наступного місяця йому мало виповнитися 5. Весь час, поки ми шукаємо місце та працюємо безпосередньо на ньому, я тримаю зв'язок з подругою родини та хрещеною Богдана Марією Закалюжною. Коли подружжя припинило виходити на зв'язок, вона забила на сполох та стала розповсюджувати місцевими пабліками оголошення з проханням допомогти у розшуку. Коли тіла знайшли, вона разом із рідними Миколи та Вікторії приїхала до мене. Там ми з нею і зустрілися. Вона розповіла, що Микола займався купівлею та продажем автомобілів. Саме для цього і поїхав на Чернігівщину.
Він їхав сюди взагалі купувати машину. От, ну, предварительно дивитися її, оглядати і, можливо, купувати. От. Можливо, при ньому були, звісно, також сума грошей, яку він взяв з собою для того, щоб розплатитися.
Як розповіла Марія, Микола взяв із собою дружину та сина, бо на зворотному шляху вони планували заїхати до матері Вікторії, яка живе на Чернігівщині.
Вони всі разом як вирішили проїхатися от і назад. І до того ж, якщо забирати машину, звісно, Віка б сіла за руль.
Як з'ясувалося, гроші у Миколи Череваня при собі дійсно були – близько 6 тисяч доларів. Їх у вбитого чоловіка забрали. Наступного дня поліція повідомила, підозрюваних у вбивстві родини затримали. Ними виявилися двоє чоловіків та жінка. Одним із тих, хто займався розкриттям цього злочину, був оперуповноважений Володимир Зелений. Він заступник начальника відділу управління карного розшуку обласної поліції. Як згадував Володимир, спочатку правоохоронці виявили спалену «Мазду», яка була зрешечена кулями, а згодом знайшли і тіла. Володимиру та його колегам довелося розкопувати яму, де лежала вся родина. Подружжя Череванів та їхнього сина тоді вже шукали, тож поліцейські одразу зрозуміли, кого знайшли. Правоохоронці стали опитувати жителів найближчого села і вийшли на хлопця, який у день вбивства бачив авто марки Audi Q7.
Хлопець сказав, що цей автомобіль не з їхнього села. Також він вказав, що автомобіль був на чорних номерах. От я з ним особисто спілкувався. Це нас дуже здивувало.
Марка машини, а також чорні, тобто військові номери, стали вагомою зачіпкою. Крім того, свідок згадав, що за кермом автомобіля була або дівчина, або тендітний хлопець. Поліцейські стали перевіряти власників Audi Q7 у Чернігівській області. Одним із них виявився житель Сосниці Сергій Ярмола. Але, як з'ясувалося, цим авто часто користувалася його дочка Альона.
Почали моніторити соцсеті, провели інші там заходи. Так, дійсно, вона, в тому числі в одної з фото, які вона вилажувала в соцсетях, була і фото на фоні автомобіля саме з чорними номерами. Це така більш серйозна була зачіпка. В подальшому ми почали встановлювати коло і з ким вона спілкувалась, коло її знайомих.
На ще двох підозрюваних – Святослава Гончарова та Олександра Черниченка, який раніше вже потрапляв до поля зору поліцейських через наркотики, вийшли досить швидко. Гончарова затримали в Житомирі, де він проживав і куди вже встиг повернутися. Черниченка вдома. Ярмолу затримали на блокпосту поблизу Чернігова. Вона разом із друзями їхала до кінотеатру.
Вона почала дуже-дуже нервуватися. Але пройшло десь хвилин 5-10, вона почала вже розказувати, хто, що і як це робила. Потім ми доставили її в відділок.
У своїх новинних сюжетах про цю справу я не називала імен затриманих, бо тоді суд ще не визнав їх винуватими. На сьогодні є вироки, тож розкажу про трійцю трохи більше. Організатором цього злочину слідство назвало Святослава Гончарова.
На момент затримання йому було 22. У Корюківському районному суді під час обрання запобіжного заходу він повідомив, що служить у розвідці. Про те, що Гончаров – офіцер, я розповідаю не для того, щоб дискредитувати військових, а для того, щоб підкреслити те, що чоловік мав спеціальну бойову підготовку, володів різними видами зброї та мав доступ до неї. І це є обтяжучою обставиною. Гончаров родом з Сосниччини, але проживав у Житомирі. Як я вже згадувала раніше, саме там його і затримали. На цьому засіданні чоловік частково визнав свою провину, сказав, що не визнає лише того, що вбивав з корисливих мотивів, стверджував, що робив це через помсту Миколі Череваню.
Справа мотиву була в тому, щоб не заволодіти майном чеченців, а навмисно покарати за його діяльність, те, що він відправляє військовослужбовців.
Про те, що Микола Черевань нібито обманює військових, обіцяючи пригнати їм машини з-за кордону, Гончаров сказав лише того дня. Забігаючи наперед, скажу, що на подальших судах він уже цього не говорив. Казав, що лише частково визнає свою провину у звинуваченні щодо незаконного поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. В іншому – ні. Також разом із ним на лаві підсудних опинився Олександр Черниченко з села Рудня. Йому за кілька днів після затримання виповнилося 27. Та 20-річна Альона Єрмола, яка разом із батьками проживала у Сосниці. Після того, як всіх трьох суд відправив під варту, дівчина намагалася оскаржити це рішення в Чернігівському апеляційному суді. Та й протягом подальшого розгляду справи в Деснянському районному суді Чернігова адвокат Ярмоли Олег Костюк постійно клопотав про домашній арешт для своєї підзахисної, акцентував увагу на тому, що вона має інвалідність і проблем із законом у неї раніше не було. Також захисник весь час підкреслював те, що безпосередньо Єрмола нікого не вбивала. Але давайте про все по порядку. Апеляційний суд не змінив запобіжний захід Альоні Єрмолі, тож усі троє перебували в слідчому ізоляторі. Розглядати справу у Деснянському суді Чернігова почали у жовтні 2023 року. Спільників звинуватили у бандитизмі, умисному вбивстві та заволодінні транспортним засобом. Гончаров також був звинувачений за умисне знищення чужого майна та незаконне поводження зі зброєю. До речі, за зброю він отримав окремий вирок. Її та вибухівку виявили у Гончарова під час затримання. Також у травні 2023 року, за кілька днів після вбивства родини, неподалік села Рудня під час слідчих дій знайшли сховок зі зброєю. У матеріалах слідства йшлося про те, що цей сховок показав саме Гончаров. Проте під час судового розгляду він став казати, що це не він сховав зброю.
В заяві чітко вказано, що добровільно повідомив місце знаходження, але не мого особисто. Я знаю, що та людина загинула, чи це був схрон. Я сказав, що є, можливо, там, там і там.
Сказав, що бачив фотографію. На відео також зверніть увагу, що я чітко не знаю, де це знаходиться місце, бо там шукали його лісом.
Черниченку також закидали придбання та зберігання психотропних речовин у великих розмірах. Те, що він вживав наркотики, чоловік не заперечував. Я була на всіх засіданнях, тож зараз намагатимусь скласти повну картину подій. У травні 2023 року Святослав Гончаров приїхав на Чернігівщину, звідки родом, за його словами, щоб провідати побратимів. Дорогою він потрапив у аварію. Після цього йому була потрібна нова машина. За версією слідства, 13 травня у Гончарова виник план, для реалізації якого він покликав Черниченка та Ярмолу, а також взяв із собою автомат.
Здійснив перекриття автодороги біля села Хлоп'янки Корюківського району Чернігівської області у декількох місцях, поклавши на дорожнє покриття частини гілок від дерев з метою унеможливлення проїзду автомобільного транспортного засобу без зупинки.
Тоді прокурор Олександр Матвієнко заявив, що трійця мала на меті заволодіти чужою машиною, та у них нічого не вийшло. Після цього в організатора й виник новий план – продати неіснуюче авто. У матеріалах слідства йшлося про те, що Гончаров був знайомий із Череванем. Проте Святослав на судових засіданнях говорив, що це не так. Але про його позицію ми поговоримо трохи згодом. Гончаров домовився із покупцем про зустріч на заправці біля мене. На одному із засідань обвинувачений розповідав, як відбувалася їхня зустріч та що він говорив Миколі.
Їдемо зараз на місце, завод, там кажу, що є хлопці, то там бандюки, щоб акуратно, без лишніх движень, нічого, їдемо. Тобто він знав, куди ми їдемо, і домовлення було в тому, що ми їде купляти, не купувати, ну, купувати, дивитися вже варовану техніку.
На слідчому експерименті Святослав Гончаров стверджував, що не знав, що Микола приїде на зустріч із дитиною, та на заправці побачив якийсь силует у машині. Потім він казав, що вже дорогою на місце нібито намагався відірватися від Череваня, бо не був упевнений щодо дитини. Згодом на судових засіданнях я почула від батьків Миколи про те, що його Мазда не була тонована, тож вони не вірили, що Гончаров не бачив, хто перебував усередині. До речі, рідні Миколи та Вікторії були практично на всіх засіданнях. Їм було непросто слухати про те, що відбулося з їхніми дітьми та онуком, але вони вирішили йти до кінця. Я запитувала у Юрія та Олени Череванів, чи звертався до них хтось із боку обвинувачених. Можливо, пропонували матеріальну допомогу чи вибачились, проте вони сказали, що такого не було. Всім трьом вони хотіли лише довічного позбавлення волі.
У нас єдина дитина, єдина невістка, єдиний онук. І за що? За что четырехлетнего ребенка взять и убить? Я вообще это, ну, это не укладывается. Это не только мое такое мнение, это вообще всех знакомых, всех соседей.
А тепер знову повернемося до подій 14 травня 2023 року.
Зустрівшись поблизу Мени з Гончаровим, Микола Черевань поїхав слідом за Audi Q7, яка вела їх нібито на місце, де стоїть машина на продаж. Так, це та сама Audi Q7, яка належить батькові Альони Ярмоли, про яку згадував оперуповноважений. Як виявилось, Святослав попросив на ній поїздити, пояснивши, що свою машину він розбив, а у нього є важливі справи. На одному із засідань Сергій Ярмола розповідав, що погодився на це лише за умови, що Святослава повозить Альона. Ще на етапі досудового розслідування Олександр Черниченко розповідав, що, побачивши у Мазді жінку з дитиною, став відмовляти товаришеві задуманого. Та коли Гончаров сказав подати йому автомат із заднього сидіння, він це зробив. За його словами, Святослав наказав Альоні пересісти за кермо, а сам з автоматом вискочив з машини. Коли Ауді розвернула, щоб їхати у зворотному напрямку, Черниченко та Ярмола почули автоматну чергу. Як згодом встановить слідство, по машині, в якій перебувала сім'я, випустили щонайменше 36 куль з автомата Калашникова. Дівчина під час слідчого експерименту розповідала, що, почувши постріли, вона запанікувала, хотіла втекти, але їй подзвонив Гончаров і сказав повернутися.
У мене почалась паніка. Я не знала, що робити, у мене почалась істерика. Ну, вообще, у мене ступор був конкретний. Я під'їхала, вже машина була розстріляна. Каже, ти щось бачила? Кажу, ні, я нічого не бачила. Він каже, хорошо, що не бачила. А потім попитав, типа, ти що сильно испугалася? Я кажу, да, сильно испугалася.
Тоді ж вона казала, що Святослав намагався відігнати розстріляну Мазду, але та не заводилась. Тому він сказав Альоні сісти за кермо батькової Ауді та відтягнути за допомогою тросу понівечене авто у глиб лісопосадки. За його ж вказівкою дівчина зняла з машини Череванів номери. Олександр під час допиту розповів, що допомагав витягнути тіло Миколи Череваня з машини. Вже на допиті у суді він казав, що весь цей час перебував під дією наркотиків, тому не дуже добре усвідомлював те, що відбувалося. Також згадував, що Святослав дістав з машини лопату і сказав копати яму. Той так і зробив. Ввечері після розстрілу родини Святослав Гончаров купив собі БМВ. Машину до Сосниці пригнав продавець із Чернігова Єгор Лукін. Він був на одному із судових засідань як свідок. Розповідав, що Гончаров перед цим двічі приїжджав до Чернігова дивитися машину. Авто йому сподобалось, але гроші, сказав, будуть за кілька днів. А 14 травня, у день вбивства, Гончаров сказав Лукіну, що готовий купити БМВ, і попросив пригнати авто до Сосниці. На цю зустріч Святослав прийшов разом із Альоною.
Віддав гроші, ми сіли в машину перераховувати гроші.
Яка сума?
5300 на той момент була.
Пригадуєте номінал купюр?
100 доларів там було половина нових, половина старих.
Тобто всі купюри були номіналом 100 доларів США, так?
Да, 100 доларів, да.
Так.
Що було, перераховували кошти, так?
Перераховували кошти, переглядаємо купюри. Одна купюра була в крові, ми просто попросили поміняти.
Продавець авто тоді розповідав, покупець показав, що у нього на руці кров. Пояснив це тим, що у нього така робота. Єгору Лукіну Гончаров також розповів про те, що розбив службовий транспорт, теж БМВ, тож був вимушений купувати новий. До речі, після затримання підозрюваних куплену Гончаровим машину забрали на штрафмайданчик. Власник повернув її через суд, а отримані кошти віддав правоохоронцям як доказ. За період судового розгляду були різні моменти. Одного разу Святослав Гончаров подав клопотання про зміну запобіжного заходу для себе – примусове лікування у психіатричній лікарні під суворим наглядом, замість тримання у слідчому ізоляторі. Він тоді пояснив, що за час перебування у СІЗО неодноразово звертався по медичну допомогу.
Пов'язано з постійним головним болем, галюцинаціями, кровотеча після отримання поранень в зоні бойових дій під час захисту батьківщини. 19 серпня 2023 року я був оглянутий лікарем-психіатром КНП Ніжинська центральна міська лікарня імені Галицького, який встановив діагноз.
Гончаров говорив, що у нього різко погіршився стан здоров'я і він потребує стаціонарного лікування у спецзакладі, бо у СІЗО йому не можуть надати кваліфікованої допомоги. Прокурор тоді не підтримав це клопотання, зазначивши, що обвинувачений не надав необхідної довідки. А представник потерпілих Олег Мороз зазначив, що перебування із суворим наглядом можливе лише в одній лікарні в Україні – в Дніпрі. В результаті колегія відмовила у задоволенні цього клопотання. Були клопотання і від Олександра Черниченка. В одному із них він хотів вступити до лав Збройних сил, пояснюючи це тим, що там він принесе більше користі, ніж перебуваючи під вартою. А ще раніше, в лютому 2024-го, було клопотання, в якому він просив розібратися щодо фізичного насильства, яке правоохоронці застосовували проти нього під час досудового розслідування. У тому ж клопотанні він зазначив, що у справі була четверта особа, яка не фігурує у матеріалах справи. Та вже згодом Черниченко заявив, що це клопотання писав не він, а Гончаров. Просив, щоб його не розглядали, хоча від слів про те, що його били, не відмовився. Що ж до четвертої особи, яка нібито була на місці злочину, то про неї став говорити і сам Гончаров наприкінці судового розгляду під час допиту. Тоді він виклав свою версію подій, стверджуючи, що вбивав не він. За його словами, продати авто Миколі Череваню планував якийсь інший чоловік, його знайомий, який їздить на машині Volkswagen Touareg. Його ім'я він так і не назвав. Нібито той чоловік запропонував трійці проїхатися з ним за компанію, на що вони погодилися. Гончаров стверджував, що саме цей чоловік міг убити сім'ю, проте, за його словами, моменту розстрілу він не бачив.
У посадці стояв, курив, ходив по телефону, сидів, втикав.
Тоді десь ну, стала очередь з автоматом. Побіг туди, Таурег вже уїжджав.
Чоловік тоді говорив, що тіл у Мазді не було, а вони зі спільниками вирішили відтягти машину. Для чого – незрозуміло. Також він казав, що вирішив забрати автомат, який залишився на місці розстрілу, та пакет з речима вбитих, який вони згодом викинули. Грошей, казав, не брав. Частина коштів, за яку він купив авто у день вбивства Череванів, у нього була із собою. Іншу частину він начебто позичив у товариша. Прокурор під час допиту запитав Гончарова, чому ж він не звернувся до поліції, якщо став свідком злочину. Той відповів, що не хотів підставляти друзів. Ось так на всі його свідчення відреагувала Альона Ярмола.
Ну що ти брешеш? Скільки ти вже брехати будеш?
Вона сказала, що не бачила того дня ні Volkswagen Touareg, ні четверту особу. Стверджувала, що не одразу зрозуміла, що Гончаров цілком серйозно задумав убивство, хоча він про це говорив. Тоді адвокат потерпілих Олег Мороз став розпитувати дівчину про це детальніше.
Точно не пам'ятаю в деталях, як це було.
Ну, давайте.
У нас в машині грала музика, ну, він сміявся, він це казав.
Він що казав?
Він сказав, що має хтось приїхати, якийсь чоловік
Так. Так.
має приїхати, і йому гроші потрібні, чи не знаю, чи він забрати хоче гроші, якщо не вийде, то він їх вб'є. Ну, якось так.
Ну як ні, я вибачаюсь, ні, якось так. Що конкретно?
Ну, я точно не
Скажіть, будь ласка, приїде людина з грошима, і він планує що? Забрати гроші? А якщо не віддасть, то що зробити з людиною?
вб'є.
Ви чули про це?
Так.
Ярмола запевняла, що спочатку не повірила цим словам, а згодом стала його відмовляти. І Олександр Черниченко, і Альона Ярмола стверджували, що ні в організації злочину, ні у розстрілі родини участі не брали. Прокурор запитував в обох, чому вони не розповіли про те, що сталося правоохоронцям. Дівчина сказала, що чекала, коли Святослав поїде до Житомира, а потім хотіла поговорити з батьком, але нібито не встигла. Олександр же сказав, що і так розумів, що їх скоро знайдуть, тож просто чекав на затримання. До речі, він єдиний, хто таки вибачився перед рідними вбитих наприкінці розгляду справи. Тоді ж подав клопотання до суду, що бажає служити в Збройних силах замість того, щоб відбувати покарання у в'язниці. Поліцейський Володимир Зелений упевнений, що мотив Гончарова на 100% був корисливий. Саме заради грошей він вирішив організувати цей злочин. Також поліцейський вважає, що його спільники розуміли, куди їдуть.
Вони виїжджали на зустріч з родиною Череванів. У них вже був автомат, вже знаходився в автомобілі. І в автомобілі була лопата. Тобто, ну, навіщо ти їдеш туди і береш ці речі? То, ну, Логіка, вже розуміли, просто це лінія захисту.
До речі, як йшлося у матеріалах слідства, і Альоні, і Олександру також дісталися гроші після вбивства родини. У грудні 2024-го всім трьом оголосили вироки – довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Крім того, вони мають виплатити батькам Миколи Череваня, Юрію та Олені по 15 мільйонів гривень моральної шкоди. Почувши вирок, Альона Ярмола розплакалась. Черниченко став її заспокоювати. Гончаров явних емоцій не проявляв, але в очах зчитувалася розгубленість. Його, до речі, суд ще й позбавив військового звання старшого лейтенанта. Рідні вбитої родини хотіли, щоб всі троє отримали довічне, проте казали, що не очікували на такі вироки.
Ну, надіємося, що апеляційний суд теж залишить без змін.
Під час вироку були присутні захисники Ярмоли та Гончарова. Обидва сказали, що, скоріш за все, подаватимуть апеляційні скарги. Перед записом цього епізоду я звернулася до Чернігівського апеляційного суду. Там мені повідомили, що до них поки що нічого не надходило. Це був п'ятий епізод True Crime Чернігів. Дякую, що додивилися до кінця. Щоб не пропустити наші наступні проєкти, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Тож, до нових зустрічей.